Чому два канали з однаковою кількістю підписників можуть давати зовсім різні результати в плані грошей? Давайте коротко, але щоб вам було зрозуміло. Є три головні показника, які впливають на кількість грошей, які ми будемо заробляти. Перший показник – це ER, можна сказати, охоплення, тобто кількість переглядів, які в середньому буває охоплює ваш пост. Перейдемо на нашу вже знакому українську біржу Adsell. Посилання залишу в коментарях, можете переходити. Якщо, до речі, я інших українських бірж не знаю, якщо знаєте, також можете написати. І дивимося, що от, наприклад, перший канал, так, Курахова, в нас 36 тисяч підписників, там 36 800, а переглядів всього лише 13 тисяч, ну, 1/3, так? Наступний канал 185 тисяч підписників, а переглядів лише 25 тисяч, там 1/4 чи 1/5. Показник ER для нас дуже важливий. Не важливо, скільки в нас підписників, важливо, скільки переглядів на кожному пості в середньому. Ось давайте перейдемо на телеметр, беремо український канал з анекдотами, і от що ми бачимо. 57 тисяч підписників, а охоплення лише 13 668 одного посту. І ось показник ER у нас 23,7%. Як це рахується? Ну, дуже просто, але давайте покажу. Береться кількість переглядів на пості, так, от 13 668, помножається на 100, я просто 2 нулі допишу, і ділиться на кількість підписників 5, 7, 3, 7, 3. Дорівнює 23,8, ну тут 23,7 написано. Тобто це перший головний показник, який впливає на кількість грошей. Другий показник, який це робить, це так званий CPM. Давайте знову покажу на біржі. Знову переходимо на нашу біржу Adsell і дивимося. Дивіться, тут CPM 30 гривень, це 30 гривень за 1000 переглядів. Тут CPM 32 гривні за 1000 переглядів, 35 гривень за 1000 переглядів. Чому він такий малий? Тому що це канали або з юмором, там анекдоти, або новини якісь, так? Коли багато людей цікавиться якоюсь однією темою, тоді CPM зазвичай стоїть дешевше. Але він буває і дуже великий. От дивіться, якщо відфільтруємо по CPM, тут 14 тисяч, ну так, давайте ось, наприклад, 45 тисяч підписників, CPM 9483 гривні за 1000 переглядів. Дивіться, реклама в такому блозі, в якому всього 45 тисяч підписників, коштує 55 тисяч гривень. Чому ж така різниця в CPM? Тому що тут, навіть по назві видно, зв'язаний з криптою. Всі підписники цього каналу, які його читають, вони цікавляться криптою. А тому таким людям, скоріш за все, в них є гроші, є крипта, ну тобто вони більш з великими гаманцями, і їм можна запропонувати більш дорогу рекламу. Наприклад, запропонувати там дорогі автомобілі, або якісь просто там дорогі годинники, або ще щось. Тому є різниця, так, показати рекламу людям, які мають гроші, цікавляться криптою, наприклад, або просто людям, які, ну, читають анекдоти. Це другий показник, від чого залежить ваш дохід. І третій головний показник – це кількість рекламних постів, які ми можемо продати на місяць. Знову повертаємося до цього каналу з українськими анекдотами, на вкладинку «Рекламна віддача» і бачимо, що за місяць 48 рекламних постів. 48 ділимо на 30 днів, І в нас інколи один рекламний пост в день, інколи два рекламних пости. Так? Але є канали, які продають навіть по 3, а то й по 6 рекламних постів у день. Це також важливий показник, від якого залежить кількість грошей, які ви будете заробляти на місяць. Як зробити так, щоб канали, які хочуть у вас рекламуватися, самі вас шукали? Як вам шукати канали і пропонувати, щоб вони купляли у вас рекламу? Це розмова для іншого відео. А зараз давайте от перший слайд наш візьмемо і поговоримо, як же така різниця в каналі. Дивіться, якщо, наприклад, на першому нашому каналі з 10 тисячами підписників охоплення лише 20%, тобто 2000 переглядів. От 2000 переглядів на першому каналі, от варіанті 1. І, наприклад, наш показник CPM 30 гривень. 30 гривень помножаємо на 2, тому що 2000 переглядів, так? І розуміємо, що один рекламний пост у нас 60 гривень. Також давайте, от, наприклад, візьмемо, що ми в місяць продаємо лише 20 рекламних постів. Тобто 60 помножаємо на 20, і ось ми отримаємо 1200 гривень на місяць, заробляє наш перший телеграм-канал з 10 тисячами підписників. І тепер от візьмемо другий телеграм-канал. Але тут давайте візьмемо, що у нас охоплення 80%. І CPM візьмемо, як у нас було там, да, 9 тисяч гривень. От 9 тисяч гривень за 1000 переглядів, тому помножаємо на 8. І розуміємо, що один рекламний пост у нас коштує 72 тисячі гривень. А також давайте припустимо, що ми продаємо два рекламних пости в день. Помножаємо на 2, це за день 144 тисячі, і продаємо кожен день, ну, кожен день місяця, помножаємо на 30. І ось ми отримуємо 4 мільйони 320 тисяч гривень на місяць. Розумію, що це приклад з голови, на практиці буває зовсім по-різному, але дійсно таке можливо бути, що два нібито однакові канали з однією кількістю підписників, але різне охоплення, різний CPM та різна кількість проданої реклами на місяць буде кардинально відрізняти суму, яку ви будете заробляти. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.